Насамкінець молитва на морозі. В Румунії службу провели в церкві з криги. На гірському курорті Фегераш таку зводять щороку, аби привабити більше туристів. У храмі можна не лише помолитися, а й обвінчатися. Духівники вже поєднали дві пари з Британії. Про атмосферу крижаної церкви далі Анастасія Синяговська.
Льодяний храм у румунських Карпатах. Сьома ранку. До церкви сходяться священники і туристи-віряни. До початку служби духівники скроплюють стіни свяченою водою. Відвідувачі розглядають крижані образи. З льоду тут і розп'яття, і вівтар.
У церкві красиво, хоча й трохи прохолодно. Ми прийшли вперше, але обов'язково повернемося.
Першу службу у крижаному храмі провели священники одразу трьох конфесій – Румунської православної церкви, греко-католики і монахи ордену францисканців. На висоті двох тисяч метрів над рівнем моря можна обвінчатися, охрестити дитину і просто помолитися.
Це місце здатне зцілити душу. Мені здається, що тут більше світла і тепла, адже ми на великій висоті, тож стаємо ближче до Бога.
Льодяну каплицю в румунських Карпатах відкривають щороку. Крижані брили будівельники, архітектори привозять з озера Балея. Воду в ньому освячують на водохреще. На висоті пташиного польоту білосніжний храм працюватиме до весни. Анастасія Синяговська, Перший національний.